Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо ввечері проводити підживку калійним добривом. Кальцієвою селітрою ми вже пройшли. Ось тут ряд чериків наших. Вже багато зачервоніло. Червоних, інші набираються. Ось таку маємо від Яри крісталон калійний. Як її розводити? Одна столова ложка на десять літрів води на відро. Розмішуємо. І по двісті п'ятдесят мілілітрів приблизно, тобто кружку невелику, під кожний кущик. Будемо під вечір підливати кожний кущик по двісті п'ятдесят мілілітрів розведеної суміші цим калійним добривом. Трошки зробили кілька днів перерви після кальцієвої селітри. І тепер дамо ще калійне добриво. Черики нав'язуються, багато є. І будуть достигати ще трошки. Далі буде.